Привіт усім, кого зацікавила тема винесена в назву. Я вирішив записати коротеньке відео, тому що зараз йде багато дискусій щодо розвитку стартапів там і так далі, і дискусії реально людей, які там по-різному трактують те чи інше, і я, щоб зекономити власний час і, можливо, ваший, один раз хочу записати для того, щоб в цих дискусіях не витрачати багато разів одне одне і те ж. Тож, щодо стартапів, чим вони відрізняються від класичних там заснованих там товок і так далі, і базові принципи, як би те варто було розуміти з моєї точки зору. Ну, давайте почнемо з того, що сам по собі стартап, ми не будемо в там визначення, але ми використовуємо цей термін, коли йдемо про якісь інноваційні розробки, які потребують ще досліджень, і це випливає з самої назви. Стартап, да? Початок зростання. Цього, ця теза до того, що це принципова відмінність від класичних якихось бізнесів з вже сталими технологіями там і так далі, де цього не потрібно і воно там працювати не буде. І на цьому пункті перше, що ми спотикаємося, бо стартап – це взагалі-то про гроші, про інвестиції, про способи їх залучення. І оскільки більшість навколо нас людей все ж історично мають досвід заснування якихось партнерств, там, з класичних, в тому значенні, коли класична товка, да, це товариство, в якому партнери приймають рішення про поєднання там якихось фінансових активів, там, якихось майнових прав, там, якихось технологій, там, і будь-чого там, без обмежень, і засновують компанію і розпочинають господарську там, чи якусь там виробничу діяльність. І це зовсім не про стартапи, бо дивимося пунктом першим, це про інновації, яких в, в технології, в яких ще занадто багато невизначеностей, де не можна прямо зараз заснувати виробництво і отримувати там дохід собі, там, дивіденди на карман там, кожного кварталу, як це би хотілося. Але є колізія в тому, що, що в цих дискусіях дуже часто ми зустрічаємося з ситуацією, коли люди, які мають досвід такого роду сталих інвестицій, ну, стабільних мається на сталій ситуації, відстоюють позицію, що ні, я не буду інвестувати, якщо там не буде мого п'ятдесят один відсоток, бо інакше як же я, і я, я інакше не буду. Так от, слід розділяти. Треба розуміти, що заснування таких компаній і інвестицій – це все фінансовий ринок, там, ринок корпоративних прав, там, фондовий ринок і так далі. І якщо е, говорити цифрами чи там, картинками, діаграмками, то уявимо собі, що це вартість акцій класичної стабільної якоїсь там виробничої компанії, вартість акцій яких коливається там в межах там відхилень там по ринку, там якихось там курсів, там ще там чогось, там, ну, досить сталий, стабільний такий, можливо, навіть зростання, але коливання, волатильність так звана, да, показник невисокий. Тобто низькі ризики про те, що ці акції впадуть, бо є сталі ринки, є стала продукція, все якби зрозуміло і все таке. На цьому ж фоні, якщо покласти графік стартапу, то він буде коливання вверх-вниз там від небес до нуля, і приклади там якихось там Ілонів Масків, там їх, чи будь-яких такого роду компаній. Тому приклад, коли переоцінені акції на ринку можуть бути злітати до, до неба, потім не підтверджуватись якісь показники, як в якихось компаній, типу там грузовики Нікола, ці електричні американські, виявилося, що було все пшиком і все вилетіло в ноль. Іншими словами, це зовсім інші ринки. Ринки для зовсім різних інвесторів, для зовсім інших різних категорій за, за способом мислення людей. Є люди, яким потрібна стабільність, традиційність, і це не про стартапи. Такі люди можуть прийняти рішення і десь зацікавлені перейти також в цей ринок, але якщо вони будуть і далі діяти старими, ну, цими, цим принципами іншого ринку, то, скоріше всього, що вони будуть шкодити цьому стартапу е, своїми діями. Тобто, якщо засновники стартапу оточать себе неправильними людьми, які будуть їх демотивувати, там, збивати і так далі, цей стартап не злетить. Злетить в буквальному сенсі, тому що стартап ще ми часто там бачимо на ілюстраціях як ракета, яка злітає. Тобто стартапи – це про заснування технологій, які злітають, або компанії, які знаходяться на початку зльоту якихось нових ринків там і так далі. І тому е, тут друга категорія, другий такий момент, що якщо ви е, оточите себе неправильними людьми, наприклад, і не злетите в правильний момент часу, то ця ракета чи це місце, це стартовий майданчик, умовно, це, ця ніша на ринку буде зайнята іншими. Е, тільки ті, хто це розуміє, тільки ті, хто працює саме в такому, тільки ті, хто е, став, ставить більші ставки на ризики і виграє більші, власне кажучи, ставки, тільки ті люди з таким способом мислення і способом заробляння коштів е, реально інвестують усвідомлено саме в стартапи. Е, якщо випускати з високих матерій до простоти, е, чим послідовність дії схожа? Пунктом першим, що насправді засновники, ну, ініціатори заснування стартапу мають заснувати спочатку елементарну товку.
Ну, будь-якої, насправді, організаційної форми, ну, частіше всього, на початковому стадії це товариство з обмеженою відповідальністю. Чому так? Тому що треба створити товар. Товаром є корпоративні права. Якщо товки немає, це ваша ідея, яка ще не створила ніякого товару, крім ідеї. Ідея теж може бути товаром, звичайно, там і так далі, але тут ми говоримо про залучення коштів. Для залучення коштів потрібен перший крок – заснувати компанію. При заснуванні компанії не потрібно там боятися там якихось умовних розподілення пакетів між засновниками, але дивись, пункт перший – це ключове люди, за яким ти засновуєш той стартап. У них теж не повинно бути випадкових людей або не, з непідтвердженими мотивацією до зростання саме цього стартапу. Е, ну, статисти, пасажири, як то кажуть, да, на цій ракеті, вони не допомагають їй злітати. На першому етапі це дуже складний процес запуску, і пасажири, і статисти мають зайти на другому етапі, в цьому нема жодної проблеми. Якщо поглянути на цей життєвий цикл корпорацій, там на старт, народження там і так далі, там глибше це розписано. Але якщо простіше, щодо корпоративних прав. На початковій стадії ініціатори, там, люди, які фанатіють цією ідеєю, насправді ніколи не здатні оцінити складність і фінансові об'єм фінансових витрат, з якими їм прийдеться зіштовхнутися. Ну, така природа людського мозку, що він ну, трішки спрощує, не передбачує щось там і так далі. І в управлінні проектами є така навіть там, така хохма, да, що не так страшні там перші дев'яносто відсотків проекту, як, проекту, як наступні, як друга половина, як другі дев'яносто відсотків цього ж проекту. Так і з фінансуванням то стартапу. Спочатку здається, що ось, можливо, нам пощастить, і, можливо, це підтвердиться наші гіпотези, а потім виявляється, що це, як завжди, витрат набагато більше і, і так далі. Це є одна з причин, чому стартапи не злетять, якщо партнерами на початковій стадії є люди з традиційними якимись цінностями, стабільності там, і так далі, тому що вони потім, ну, це приводить до, до скандалу, ну, насправді, природнього, коли інвестор вважає, що його обманули, кинули там і так далі. Насправді він просто помилився сам, куди вступав, а ті, хто ініціювали стартап, насправді нічого, нічому не помилялись, вони просто недооцінювали, але вони, можливо, на самому правильному шляху все рівно знаходилися. Діяти варто, з моєї точки зору, дуже просто. Не треба боятися цього всього, бо ключовим третім відмінністю стартапу є те, що, що стартап засновується також для е, залучення коштів на спеціалізованих майданчиках, акселераторах, е, технологічних платформах, там, ну і хай-тек всіляких там спільнотах і так далі.
Е, відповідно, як я вже сказав, першим пунктом засновуємо ТОВку. Е, розподіл е, часток засновників може бути будь-яким, але, але в переважній випад... чи частині випадків є доцільним, щоб ключовою фігурою ініціатора проекту за ним зберігалось там реально контрольний пакет. Це, скоріше всього, обґрунтовується тим, що саме ця людина зазвичай не тільки є ініціатором, а й основним фінанс... і основним фінансистом, якщо вона там, е, там посеред ночі приймає якесь рішення, там щось зробити, там продати квартиру, але профінансувати тут же і так далі. Ну, це його право, і так воно зазвичай буває. Е, це причина, чому саме так воно буває. Разом з тим, сам по собі пакет акцій чи вартість, статутний фонд на початковому стадії не має вирішального значення, тому що за, за рахунок вартості статутного фонду, цього капіталу складеного, такі проекти не можуть бути реалізовані ніколи ні за яких обставин. Це формальність, яка має бути, яка, засві... яка може бути там модифікована в будь-який момент часу збільшенням статутного фонду та перерозподілом часток, залученням ще додаткових учасників там і так далі. Але по суті наступне. Якщо ми формуємо статутний фонд з умовними там ста тисячами гривень, і з яких там п'ятдесят-шістдесят відсотків, ну, тисяч гривень фіксуються за засновником, там по якісь десять відсотків там, чи якихось там долях, це розподіляється між учасниками стартапу на момент створення. В цьому немає жодної причини, навіть якщо шістдесят тисяч гривень там вільних зараз для внесення цього капіталу в статутний фонд у засновника основного немає, бо законодавство передбачає там тривалий період для внесення, для формування цього статутного фонду, і це не впливає на швидкість стартапу, бо грошей як не було, зазвичай в нього, то від цього більше не появиться, однак. Або як, якщо вони були і всі витрачалися, то вони все рівно витратяться незалежно від того, що ви напишете в статутних документах. Однак, е- е- механізм далі на практиці, ну, з моєї точки зору, варто застосовувати наступне, і я особисто цим користуюся і свого власного досвіду відпрацьованого вам доповідаю, що особисто я, наприклад, точно так же, підтримуючи якісь стартапи, на початку також підтверджував свою готовність шляхом підписання, заснування компанії, заснування як, як співзасновник, там, з якимось пакетом акцій, там, десь десять, десь там двадцять п'ять відсотків, десь там якісь інші цифри. В значній частині я навіть брав на себе якусь адміністративну функцію, там, ну, там, реєстрації там, чи Особисто там під мій паспорт, я як із числа засновників якийсь час був там навіть керівником цієї компанії формально, до того, поки не, не організаційні моменти якось не влаштуються і не буде визначено, хто далі буде. Але на подальшому, коли е, розвитку проекту, навіть мій пакет акцій легко пере, передавався іншому засновнику, який готовий там надалі інвестувати в більшій, більшій мірі. Про що я говорю зараз? Про те, що для того, щоб за, за, залучити кошти в стартап, на, на перших етапах мається на увазі, коли хтось із учасників готовий, зацікавлений в тому, щоб він розвивався, готовий до вас доєднатися, в тому числі в якості фінансового інвестора, йому потрібно товар, за який він платить гроші. Це корпоративне право, його треба сформувати. Ну, права, да? Ну, умовна акція там, чи, чи, чи документ, який підтверджує право власності на цей актив. Щодо його вартості, все залежить від моменту е, прийняття рішення, від моменту цієї такого роду операції. І знову ж таки, якщо ми заснували і навіть не встигли наповнити статутний фонд, і тут же, але тут же у нас інтенсивно ведуться перемовини, і хтось готовий приєднатися, жодних питань, вартість цієї акції, цього, цих паїв, ну там близька до там якихось умовних значень. Е, але разом з тим, е, разом з тим, якщо ми досягли якогось успіху, або на момент уже створення ми таким чином отримали синергію і е, усвідомлюємо її вартість, то ця вартість вже може бути суттєво вищою номіналу там, той, той пай, паю, який частки мається на увазі в статутному фонді, який номінально зазначений в документах, і це вже є предметом е, обговорення, ну, довірних е, таких перемовин. Тому е, все насправді дуже просто. Треба просто робити, здійснювати, створювати, формулювати від створеної компанії, формулювати, формувати пакети документів на конкурси фінансування, зареєструватися на всіх цих там інноваційних майданчиках, старт, стартап-акселераторах, спільнотах і так далі, в повний голос заявляючи про свої цілі, наміри і повністю свій прозоро показувати свій, ну, скажімо так, цілі, мету, там, місію і наші там поточні досягнення в цьому плані для того, щоб на першому етапі просто колаборуватися з, ну, виявляти зацікавлені сторони, які готові з нами вступати в перемовини саме в тому самому сегменті. Конкретно зараз говоримо про фінансові ринки, ринки капіталу, а саме в контексті, що це саме стартап, інновації і все інше.
Та, власне кажучи, здається, я ще основні речі і завершив викладення. Хоча дуже довго щось у мене це вийшло. Тож даруйте. Дякую за увагу.